Каліки – люди з особливими потребами.
Днями у центрі міста відбулась вулична акція, присвячена просуванню інклюзивної термінології, яку організував Подільський молодіжний центр «Loft». Фахівці центру об'єдналися для просування толерантного та інклюзивного ставлення до різних вразливих категорій населення. Ця вулична акція мала на меті поширити свідомість серед громадськості щодо важливості толерантного та інклюзивного ставлення до різних вразливих категорій населення. Вона спонукає людей до розуміння та усвідомлення проблем і викликів, з якими зіштовхуються ці групи населення.
Вулична акція була проведена з метою просвітлення і сприяння тому, щоб молодь і там люди громади називали певні вразливі категорії коректно, толерантно. Там, наприклад, не називали людей з інвалідністю каліками, інвалідами, або що людина їздить на інвалідному візку і цей інвалідний візок правильно б називати крісло колісне. І ми з молоддю обговорювали, як же ж правильно і доцільно, і грамотно називати цих людей, тому що якщо ми називаємо їх неправильно, нетолерантно, то їх це також ображає.
Вулична акція стала ефективним інструментом для досягнення цілей, оскільки вона привертає увагу громадськості, активізує думки. Її результати виявляються не лише в моментальній реакції людей на вулицях, а й в подальшому формуванні громадської свідомості та встановленні інклюзивних практик у різних сферах життя.
Дуже багато людей, які не такі, як загальна маса, да, і коли звертаються до них ну, некоректно, це є образливо, це є ну, порушення якогось їхнього простору, да, життєвого. Тому людина повинна знати, як звертатися до людини, яка має якісь обмежені можливості.
Я розумію, і люди розуміють завдяки цій акції, що треба поважати та правильно мислити та говорити людям з інвалідністю.
Ці опитування завжди є корисними, бо в цьому і полягає суть демократії. І таким чином, я надіюсь, молодь буде поважати і зважати на людей старшого віку.
Тож подібні ініціативи важливі для того, щоб кожна людина відчувала себе прийнятою та поважаючою у суспільстві. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.